Як убезпечити житло в умовах частих відключень електроенергії? Питання актуальне щодень, кажуть криворізькі рятувальники. Тож інформаційно-роз'яснювальну роботу ведуть постійно. Тим часом статистика свідчить, неправильне використання криворіжцями генераторів та обігрівачів серед найбільш поширених причин пожеж.
На жаль, в нашому місті е, порівняно з минулим роком збільшилась кількість загиблих людей на пожежах. Е, На даний момент вже дев'ять людей загинуло на пожежах. Е, Семеро людей травмовано, серед них троє дітей. Е, На щастя, нашим рятувальникам вдалося врятувати життя трьох осіб, з них однієї дитини.
З'ясувати, наскільки добре криворіжці знають правила пожежної безпеки та чи дотримуються їх у побуті, зокрема під час тривалих відключень світла. З цією метою рятувальники спілкувалися з городянами різного віку на зупинках, у кафе, в магазинах.
Ви використовуєте колись там свічки, може, запалювали?
Ну, запалювали. Тоді, коли світло вімкнули, прийшов, е, набрався впевненості, що я все позадував, що ніч- ніде нічого не, не горить після використання і що не, при- не призведе ніякої пожежі.
Угу. Так, все вірно. Дякую вам за таку обізнаність. Я б хотіла вам залишити листівочку в верховому будинку.
Дякую.
Такі інформаційні листівки-пам'ятки отримав кожен учасник інформаційного рейду.
Під час відключення світла е, у нас е, дуже багато людей використовують саме свічки. Е, Тут е, зазначено, що свічка має стояти на стійкій поверхні, якнайдалі від легкозаймистих матеріалів. Тобто е, ці правила ми знаємо, але, на жаль, не кожен е, з нас вик- е, виконує. Е, Також е, дуже часто під час воєнних е, цих всіх обставин, дій люди користуються пальниками. Е, І е, ми зазначаємо, що під час е, використання пальнику необхідно лише розігрівати їжу, на ньому готувати не можна.
Це хорошо, що ходять, показують, вішають ці всі рекламки. Дуже добре. Людям дуже це потрібно.
Рятувальники нагадали і правила використання генераторів, пристроїв, які з часів перших блекаутів стали незамінними передусім для об'єктів бізнесу.
Первый блэкаут, мы первый генератор свой запустили, то очень много людей приходили с детьми, и грелись, и телефоны заряжали. То, в принципе, сейчас уже почти на все объекты поставили. И сеть у нас там большая, и партнеры наши по франшизе почти у всех есть. Возле дороги как раз мы тут находимся, все ставим. Тем более генераторы у нас все нового поколения, не китайские, там не бэушные, они уже там и с фильтрами со всеми идут. Там стараемся такие выбирать по качественнее, чтобы и выбросов было меньше, и тарахтели меньше.
Тут пояснюється людям, що потрібно його розміщувати не ближче, ніж шість метрів до споруди, будівлі, Е, в жодному разі не розташовувати біля відкритих відчинених вікон, дверей, е, тому що продукти горіння, в чадний газ, е, саме вони якраз отруйні, і через це гинуть люди.
Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.